Всім привіт, друзі! З вами вся команда каналу Vector сім Show, я Назар, Петро, І сьогодні ми знімаємо нове відео пранк порошком.
Богдан, Максим.
Поїхали!
Don't you know you're taking me higher?
Проводячи даний експеримент, ми взяли собі за мету перевірити реакцію простих перехожих на пакетик з, так би мовити, кокаїном, у якому насправді був пральний порошок.
Привіт, це тобі Вася передав. Ти Христя?
Ні.
Ні, це тобі Вася передав.
Я Васі ніякого не знаю.
Це він просив передати дівчинці в червоній куртці.
Не
Або, або бач? Вася, вон Вася.
Во, Вася, во Вася стоїть.
А, ну значить ти вибач.
Ми переплутали.
На три-чотири розвертаємося. Раз, два, три. Та розвертайся на три-чотири. На три-чотири.
Я ржу.
На три-чотири. Чата, привіт. Да, спокійно, спокійно. Тут Вася передав.
Вася, та чекай, та стій.
Вася, ти чекай, це... Та ти дівчина в білій куртці. Здорово, ти чуєш? Тобі Вася передав. Вася, Вася. Просив передати. Гроші потім йому віддасть, добре? Привіт, ти Христя? Привіт. Ти чесно не Христя?
Привіт.
Ти Христя? Не Христя?
Ні, не Христя.
Тут просто Вася казав, що буде йти, йти дівчинка в синіх штанах і в чорній куртці, і просив, і просив передати.
Ні, я не Христя. Ні, дякую.
Ти точно не Христя? Ну Вася просив передати. А жаль.
Ти що ми сказали?
Аня. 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 Ти сьогодні з Танею була в залі?
Ні.
Ну, коротше, вона просила тобі передати. От. Вона казала, якщо сподобається, щоб ти попросила ще, що вона може дістати.
Що це таке? Що це таке?
Ну, ти не бачиш, що це таке.
<laughs> Ви жартуєте.
Та ні, це
Ви,
Так що.
серйозно.
ви знімаєте відео?
Ні, та це, це ви замахали, ну блін, ми не можемо навіть відео нормально зняти, бо ви всі знаєте, що ми знімаємо відео.
Знаєш Васю якогось?
Вася.
Любого Васю, знаєш?
Васю Леска, знаєш?
Ну
Знаю, Вася, Вася.
Вася, він просив передати.
то тобі Вася передав.
Якщо сподобається, сказав, що може дістати ще.
Та, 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 та не дивися на те.
Добре?
Що таке?
Це кокс.
Це порошок ще?
Це кокс.
Ні,
Ти маєш взяти і ти або настрашитися, або взяти, або піти геть.
Це порошок.
Та й, от знаєш, для фієрії даєш, коротше, та, та.
Типу ви з відео знімаєте? Це, це порошок.
О, нам таке підходить.
Я знаю.
Та, ну так береш. Коротше, тепер, тепер бери, дивись, кидаєш його на землю.
і топтаєш.
Кидаєш його на землю, кидаєш його на землю і даєш мені пописку.
А-а.
Дурне.
Та йому ж.
Та мені не Ні, мене ліпше обняти.
Та, це така пост... Це така, це така постанова, боже.
Боже, це.
Вася передав, брат. Чуєш, брат, Вася, брат. Тобі Вася передав, алло. Алло, Вася. Вася передав, брат.
Це організація Greenpeace, відійдіть, будь ласка, від тварин.
Хорош.
Vector сім Show любить тварин.